І так, і так вот.
Так, реставровуємо тяги на навіску. Ставимо тизовські ша- шариті. Ну, покажи де. Бо тут вже в нас
У нас покажу.
тако стандартні вирізали. Тут вже, як видно, ми реставрували вже пару років тому, воно вже до одного місця. Того взагалі, які, як світиться. То є сварка, то є сварка. Вона палить <laughs> аж червоне. І так зарізали, і так вбарується. Получається ось така. Все рівненько за... заплавляємо вже так, щоб не відломило. Але твоя сварка, ні? Маса димить, а вона хоч би що не гріється. Кабель аж, кабеля аж гарячі. О. Ось сороківки тяги. Так, так. Зараз. Де то? О. Так, все плотно. Виходить двадцять шість. МТЗовські тяги. Як видно, пролітає. двадцять два. Навіть, два, навіть нема двадцять два.
Не вилетіло. Не бачу, там ті кращі.
Ну, то ще ті кращі. О, двадцять два, а тут де виля, то ще менше. То інша якась модель. Ну, тримай. Та ж, та взагалі, йопце на мать. дев'ятнадцять. Та взагалі дев'ятнадцять. І то ще яке ребро грубе. Але вони видно, що вони були варені і повикручувано. А то таке порівняти товщина. А в ЮМЗа чогось роблять тонші.